Привіт, Тарас, це я, і сьогодні я розповім про топ найпоширеніших помилок при створенні інтернет-магазину. Ці помилки будуть від зовсім дрібних до більш якихось глобальних. Якщо забрати кожну з цих там дрібненьких помилок і, можливо, великих, то ваш Інстаграм або там OLX, інтернет-магазин стане все кращим, кращим і кращим. Одна з найпоширеніших проблем, як на мене, це працювати без плану. На початку, як на мене, варто все-таки написати свій план, що за чим ви будете робити. Спочатку ви будете там чи робити фотографії для товарів, чи, можливо, ви будете спочатку шукати там постачальників, на яку суму ви будете замовляти. Перше відео на цьому каналі вийшло якраз про те, як створити інстаграм-магазин з нуля. Там ви можете взяти приблизний план, можливо, змінити якось його під себе, і ви вже точно будете знати, що вам і за чим робити. Наступна помилка – це працювати лише на одній платформі. Для прикладу, ви створили свій інтернет-магазин в Інстаграмі, і ви не хочете переходити і додатково продавати на OLX, або ви не хочете створювати сайт в подальшому. Тобто, якщо ви будете продавати лише в Інстаграмі, да, у вас буде розвиток, наприклад, якщо ви вкладете в рекламу, також у вас там збільшиться покупців, але якщо під час цього ви будете продавати і в Інстаграмі, і на OLX, і через сайт, у вас буде значно більше охоплення аудиторії. На OLX сидять трішки старші люди, в Інстаграмі молодші, на сайтах, для прикладу, ще старші. І загалом ви охопите цих людей, хтось з OLX підпишеться на Інстаграм, хтось з Інстаграму перейде на сайт або на OLX. І складеться така ситуація, що людина буде бачити ваші товари скрізь. І на OLX, і в Інстаграмі, і на сайті. Наступна помилка – це коли людина тільки починає створювати свій інтернет-магазин, і вона відразу хоче багато заробити, вона відразу завищує ціни, не розуміючись взагалі, які ціни адекватні для цього товару, який взагалі ринок. Перед тим, як оцінювати якось свій товар, я раджу пролистати багато інстаграм-магазинів, пролистати фільтри саме цього товару на OLX, щоб зрозуміти, за скільки продають інші магазини ці самі товари, які ви збираєтесь продавати, щоб зрозуміти, яку вони націнку роблять. Спочатку я раджу продавати трішки дешевше, щоб набити клієнтську базу, і в подальшому вже можна потрохи і потрохи піднімати ціни. Наступна помилка, яку я виділив, це банальні фотографії, або, можливо, якісь неякісні фотографії. В моментах це використання фотографій постачальників, і за рахунок цього створюється маса магазинів, в яких просто однаковісінькі фотографії. Найчастіше це може помічатись в Товарах неоригінальних, тобто це можуть бути магазини неоригінальних кросівок, зайти в 10 таких магазинів, в кожному з них будуть приблизно подібні фотографії, які нічим не цікаві, вони звичайні, банальні, по них відразу видно, що вони не є якісними, тому над фотографіями потрібно більше старатись. Якщо ви берете з інтернету, потрібно зробити якийсь гарний дизайн, можливо, важливо, щоб воно все було в такому ж самому дизайні. Якщо ви фотографуєте самі, дотримуватись того, щоб вони були всі схожі. Це буде викликати якусь впізнаваність вашого магазину. Наступна помилка – це якісь незрозумілі елементи в вашій сторінці Інстаграму. Це може бути якийсь або великий опис, або незрозумілий опис. В мене бувало, що я хотів щось замовити через Інстаграм, я заходив, ніде не бачив ціни. Наприклад, я пишу в особисті повідомлення, мені не відписують, я не можу дізнатися, яка ціна. Через це я можу піти в інший магазин, щоб знайти якийсь товар там, де вже буде вказана ціна. Багато інстаграм-магазинів роблять велетенський опис, який, я впевнений, ніхто з покупців не читає. Тому я раджу створити більш мінімалістичний, зрозумілий опис, що там не було багато слів, але він був відразу зрозумілим. Для прикладу, я продаю кросівки. Перше, що я маю вказати, це назва, друге – це розмір в наявності, і третє – це ціна. Тобто це найважливіше. Так само можна додати, за скільки днів цей товар прийде до клієнта, або можливий час доставки, якщо магазин працює під замовлення. Наступна поширена помилка в Інстаграмі – це коли, наприклад, клієнти пишуть магазину, він довго не відписує, або магазин довго не виставляє дописи, довго не виставляє сторіс, не оновлює товар в наявності. За цим постійно потрібно слідкувати. Найкраще це також створити якийсь план по тому, з якої по яку годину ви викладаєте сторіс, скільки дописів приблизно ви викладаєте на тиждень, постійно за цим слідкувати та оновлювати асортимент. Якщо ви, можливо, знайшли ще якісь помилки в інших інстаграм-магазинах, також я залишу ссылку на свій інстаграм-магазин. Ви теж можете сказати, які помилки ви побачили в мене в магазині. Пишіть, на які теми ви ще хочете, щоб я зняв відео. Також далі вийде відеоексперимент, в якому я буду ділитись, скільки коштів я зможу заробити рівно за 30 днів на своєму інстаграм-магазині, де я буду використовувати лише три платформи: це Instagram, OLX для продажу та TikTok для просування. Всім дякую за перегляд. Можете переглянути минуле відео, де я розповідаю, як створити інтернет-магазин з нуля. Підтримайте україномовний канал лайком. Всім пока!